Східний фронт. Росіяни, за даними нашої розвідки, зводять загороджувальні споруди вздовж кордону. А бойовики стріляють по всій лінії фронту. У штабі АТО кажуть про понад два десятки атак. І це тільки до вечора. Четверо українських бійців впродовж доби дістали поранення на передовій. Найгарячіше було у секторі Маріуполь. Піски, Авдіївка, Зайцеве, Луганське. Там усюди вибухали великокаліберні артилерійські снаряди та міни. На Луганщині цієї доби тривали переважно стрілецькі бої, але у бік Кримського знову летіли сто двадцяті мінометні снаряди. Біля лінії фронту на окупованих територіях наші розвідники помітили нові російські контрбатарейні радіолокаційні комплекси «Зоопарк-один» та «Аістьонок». Останні з дві тисячі восьмого року демонструють на виставках, проте дотепер офіційно він не стояв на озброєнні російської армії. Водночас, за даними розвідки, на кордоні росіяни почали зводити спеціальні загородження, що мають зупиняти дезертирів.
В районі пункту пропуску Ізварине на окупованій території з російської сторони споруджуються інженерні загородження. І також вздовж цієї ділянки російсько-українського кордону розгорнуто підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Ці заходи спрямовані на боротьбу з дезертирством у лавах російсько-окупаційних військ.